Друже, привіт! І давай з тобою сьогодні обсудимо одну дуже цікаву тему, а саме тему труби для теплої підлоги, бо варіантів буває дуже-дуже багато, і що саме обрати під свою систему, ну, якщо ти не розумієш, то завжди стає перед цим питання. Так що давай про це сьогодні з тобою поговоримо. Друзі, по-перше, з яким питанням ви зіштовхнетесь, коли будете обирати трубу для вашої системи, це матеріал, з якого вона виготовлена. На основному це все йдуть полімери, але полімери бувають, скажімо так, різної обробки, називаємо це так. Перша труба, яка може бути, це може бути труба PERT, так називаємо, або PERT, ну хто як її називає. Тобто це у нас термостійкий поліетилен. Воно виготовлюється з поліетилену, і принцип, як воно взагалі процес виробництва проходить, тобто у нас береться сам цей поліетилен, плавиться під високою температурою і потім екструдується. Тобто воно проходить через деяку форму, котра вже і формує безпосередньо діаметр труби та товщину стінки труби. Другий варіант труби, котрий у нас може бути, це у нас PEX або зшитий поліетилен. І тут тема вже більш глобальніша, бо у нас поліетилену буває три види. Тобто це PEX-A, PEX-B і PEX-C. В чому ж їх різниця? Основна різниця – це процес виробництва тої труби. Тобто то все йдуть зшиті поліетилени, але при виробництві застосовуються різні варіанти і способи виробництва тої труби. Дивіться, PEX-A. PEX-A – це у нас труба, ну скажу так, друзі, буду казати простими словами, дуже коротко, щоб не углублятися дуже в процес виробництва. Перше, це у нас PEX-A, йде труба, котра зшивається лазером і застосовуються безпосередньо хімічні матеріали. PEX-B. PEX-B – це у нас труба, зшивка поліетилену, при котрій йде безпосередньо тільки хімічними речовинами. І в чому є такий ще момент, тобто PEX-B труба – це та труба, у котрої процес зшивки йде постійно. Тобто вона виготовлена, але хімічні реакції там йдуть, ну, скажімо так, на протязі всієї служби тої труби. І PEX-C варіант. PEX-C варіант – це у нас труба, котра йде безпосередньо вже зшивка за допомогою радіації, як би то не глобально звучало, але там нічого такого немає глобального. Тобто це труба, котра безпосередньо зшивка йде вже рентгенівськими лучами. І за допомогою них вже безпосередньо зшивається наш поліетилен. І, друзі, ще один варіант, котрий використовується, ну, скажімо так, якщо взяти нашу країну, то можна розділити. Деякі регіони використовують цю трубу, деякі регіони більше працюють з пертом і пексом. Тобто третій варіант – це у нас металопластикова труба. Які вони бувають? Дивіться, перший момент, що скажу, в чому різниця металопластикової труби від полімерної, тобто там йде ще шар фольги, котра, скажімо так, більше стримує температуру і більше тримає трубу.
Що стосується полімерів, бо там все одно будуть полімери, тобто там є, скажімо так, три основні слої і там ще є додаткові. Ну, поговоримо про три основні слої. Тобто перший — це у нас верхній слой, потім слой фольги йде і нижній слой, тобто внутрішній слой. Ці слої також йдуть з полімерів, тобто вони можуть бути як PEX, вони можуть бути як і PERT. Тобто процес виробництва буде йти точно такий же, як я вам казав вже безпосередньо по нашій полімерній трубі. Друзі, і ще один момент, про котрий я хотів з вами поговорити, це діаметр труб, тому що діаметри труб використовуються дуже різноманітні, в залежності від системи. Тобто, дивіться, якщо ми беремо теплу підлогу, у нас в основному використовується 16 труба, в деяких випадках 18, 20, тобто там в залежності вже від виробника. Якщо ми беремо теплі стіни, там в основному у нас використовується 14 труба. Якщо ми беремо магістральні труби, то там може використовуватися і 20, і 26, і 32, тобто в залежності вже від вашої системи. Да, так, друзі, ще один момент, що головний. PEX. PEX у нас теж, крім того, що вони йдуть, скажімо так, по класам, тобто А, Б, С, вони ще розрізняються по тиску, котрий вони витримують. Тобто є у нас, якщо ми беремо теплу підлогу, це у нас йде труба шестибарна. Якщо ми беремо наші магістралі, то там вже йде 10-барна труба, і вони трошки різні йдуть. Так що, друзі, обов'язково вибирайте ту трубу, котра підходить для вашої системи. І не забувайте, що це той елемент системи, котрий у вас ховається в вашу підлогу. Якщо десь щось буде, якась проблема, то, на жаль, то вирішення тої проблеми буде коштувати дорого, тому що прийдеться, якщо у вас ремонт вже зроблений, прийдеться все це розбивати і переробляти по новій. Тому завжди думайте наперед і краще витратіть, скажімо так, додаткові кошти на початку, ніж потім ви будете щось переробляти. Ну і звісно, якщо у вас є якісь питання, обов'язково звертайтесь до нас, і ми допоможемо вам в виборі тої продукції, котра підходить саме під вашу систему, і та продукція, котра буде у вас слугувати довго, і не будете мати з неї проблеми. Ну і звісно, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Дякую за перегляд даного відео, гарного вам дня та мирного неба.